Так, ми продовжимо далі. Жорсткий злочин сьогодні було скоєно на Полтавщині. Нагадаю, що на автозаправці неподалік Пирятина чоловік у балаклаві застрелив з мисливської рушниці військового Т Ц К. Це сталося під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру. Після нападу зловмисник забрав автомат військовослужбовця та втік разом з одним із мобілізованих. Але вже за кілька годин їх затримали. Про це повідомив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов. Цитую: "Стріляв у військового житель Полтавщини тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Його спільник, житель Полтави вісімдесят восьмого року народження. Зброю у нападника вилучили. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам то підозри та обрання їм запобіжних заходів". Кінець цитати. Їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Ну і е, від е, всієї нашої студії ще раз співчуття родині загиблого.